Росію, яка вдосконалила північнокорейські балістичні ракети, за словами Кирила Буданова. Раніше ракети відхилялися від траєкторії, а нині можуть вражати зі смертельною точністю. Це цитата.
Перша партія КН-23, яку КНДР передала Росії, була неякісною. Близько половина з них відхилялися від траєкторій і інколи вибухали в повітрі. Відтоді ці ракети були значно вдосконалені завдяки російській допомозі і тепер вражають зі смертельною точністю. Це надало Росії вкрай необхідне джерело балістичних ракет малої дальності. Кирило Буданов, керівник Головного управління розвідки України.
На прямому зв'язку зі студією Анатолій Храпчинський, це колишній офіцер повітряних сил, заступник директора компанії виробника засобів РЕБ. Наші вітання вам, пане Анатолію.
Вітаю.
А можливо, ви здогадуєтесь, що їхні кулібіни там додали чи прибрали, що вони тепер стали такими точними, ці північно-корейські ракети?
Насправді, давайте почнемо, мабуть, більш глобальної проблеми, тому що якщо ми кажемо про корейські ракети, які суттєво вдосконалились, то відбулося трансфер технологій між Російською Федерацією і Кореєю, який дозволив їм суттєво покращити деякі види свого озброєння. І тут це про те, що постійно наголошую, що не треба, не так страшно наявність, наприклад, західних компонентів в російській або в корейській зброї, як саме обмін технологіями, які дозволяють цим країнам вдосконалювати свої виробничі потужності і вдосконалювати свою зброю. Давайте пригадаємо, що Корея активно залучена до бойових дій і постачає і артилерію, і постачає інші види озброєння. Додатково військової Кореї проходили бойове злагодження під час бойових дій на Курщині. Тому тут, в принципі, ми кажемо більше про те, що насправді перші корейські ракети, які застосовувалися при ударах по Україні, могли навіть розвалюватися в повітрі. А зараз ми кажемо про те, що вони навіть спробували, були певні результати успішні, коли вони їх не змогли перехопити системи Петріот. Тому що насправді тут треба зауважити, що основна робота наших систем протиповітряної оборони – це перехоплення безпосередньо на останній ділянці прольоту цієї ракети, тобто на термальній ділянці, де близько 30 кілометрів, на цьому проміжку перехоплюється система протиповітряної оборони балістичної ракети. За рахунок деякого вдосконалення це дозволило їм маневрувати під час заходу на ціль, що не ускладнювало, наприклад, перехоплення нашими системами протиповітряної оборони. Тобто ми кажемо про те, що змінені були деякі алгоритми. Додатково додані можливості щодо, наприклад, відстрілу ловушок, які дозволили стати основною ціллю для ракет протиповітряної оборони. Але ж знов-таки давайте зауважимо, що є більш глобальна проблема, тому що насправді, окрім корейської балістики, суттєво покращилась і іранська балістика. Давайте пригадаємо нещодавній удар по Бен-Гуріону, аеропорту Ізраїлю, коли Ізраїльські системи Arrow протиракетні, це не протиповітряна оборона, це протиракетна оборона, яка перехоплює ракети поза атмосферою, тобто на самій вищій ділянці прольоту балістичної ракети. І американські системи ТХАТ не впорались з задачею і теж не змогли перехопити ці ракети. Про що це каже? Про те, що не тільки шахедами обмінюється Росія з Іраном, а й іншою інформацією. Тобто ми маємо вже більш глобальні проблеми для всього світу, про це треба казати, тому що обмін технологіями між Іраном, Північною Кореєю і безпосередньо Російською Федерацією під поглядом Китаю, тому що знов-таки в шахедах китайські двигуни, в деяких балістичних ракетах, в більшості корейських теж є китайські комплектуючі. Тому, в принципі, це більш глобальна проблема, і те, що, в принципі, на початку війни деякі наші європейські колеги намагалися заглянути в очі Путіну, зрозуміло, що можна повертатися до 2014 року і казати, що неправильно було називати Крим, анексію Крима, треба було казати окупацію Криму. Але, як бачимо, ці наслідки призвели до більш глобальних проблем. І я думаю, що суспільство і Європа повинна розуміти, що зараз ми маємо три країни, які суттєво покращили свої виробничі потужності.
Пане Анатолію, якщо я вас попрошу зараз в деталях тих, які, звісно, ми можемо проговорити про те, що сталося з Су-35, який вперше в історії збили українські пілоти. Там були задіяні F-16, але виглядає так, що там F-16 працював без апарату, без включеного обладнання для того, щоб його не засікли вороги. Відповідно, пілот Су-35 навіть не усвідомлював, що потрапив в засідку. І експерти з Більд і ваші колеги, авіаційні експерти з України, припускають, що це за допомогою Сааба, того самого шведського літака, який ми так чекали, чекали, і про передачу якого не повідомлялося. То вони вже є в Україні?
Я думаю, право першого про передачу цих літаків мають лише президент країни, або міністр оборони, або командувач повітряних сил. Це їх право зазначити, чи є такий літак у нас, чи немає такого літака. Знову таки, давайте повернемось до нещодавнього заяви з боку Міністерства оборони стосовно отримання Україною певних можливостей щодо створення локальної мережі між літаками, сучасними літаками F-16, міражами, з наземними системами протиповітряної оборони, які дозволили розподілити деякі задачі. І в даному випадку треба зрозуміти, що у випадку з знищенням Су-35 цілком ймовірно могли бути застосовані інші засоби радіолокації, які могли знаходитися як на землі, так і в повітрі, для того, щоб підсвітити ціль. А безпосередньо літак F-16 виконував задачі по доставці ракети на певний рубіж, з якого була відпрацьована по літаку російському з нашого боку. Знов таки, тут треба згадати, що у нас є можливість отримати ракети АІМ-120 серії D, які працюють на 175 плюс кілометрів, і це дозволяє, в принципі, відпрацювати в такому режимі. І тут вкотре треба знов таки повторити дуже важливу тезу. Не існує зброї, яка би насправді могла би вирішити усі питання. Комплексний підхід до будь-яких задач, використання літаків F-16, міражів, наземних систем протиповітряної оборони, командних пунктів літаючих, додатково інші можливості щодо отримання розвідувальних даних. Це все робить перемогу. Не існує одної зброї, яка переможе. Не один дрон не переможе, не один літак не переможе. Нам треба і далі в вирі тих подій, які відбуваються, і те, що ми отримуємо з боку західних партнерів, те, що ми самі розробляємо велику кількість озброєння, відточувати вже тактику використання деяких видів озброєння і дивитися на те, що насправді от на деякі західні партнери і приватні компанії європейські при зустрічах неодноразово зазначали, що після того, коли їх зброя попала до рук наших військових, технічні характеристики значно розширились. Тобто наші військові набагато цікавіше використовують ці засоби. І тут треба дати повагу нашим військовим за те, що вони суттєво покращують те, що надають нам наші західні партнери, і витягують з цих засобів більше можливостей.
Пане Анатолію, хочу з вами ще тему дронів зі штучним інтелектом детальніше проговорити. Зараз трохи інформації. Ці дрони активно застосовують росіяни у Сумській області. Новітній оцей БПЛА може самостійно шукати і обирати цілі. Він оснащений лише одним GPS-модулем. За інформацією Головного управління розвідки, це свідчить про відмову росіян від супутникової навігації через роботу українських систем радіоелектронної боротьби. Оцим от безпілотником також можна керувати через швидкісний мобільний інтернет. Ну і попри російське маркування, елементна база китайського походження. От це не те, щоб game change, чи це game change, бо, ну, виходить, тоді треба що? Мобільний інтернет відключати, щоб цей дрон...
Ну, давайте почнемо з того, що відключити мобільний інтернет або мобільний зв'язок – це саме легше, що можна зробити. Насправді ж треба зрозуміти, що в епоху нової сучасної війни, коли, наприклад, дрони можуть використовувати мобільний зв'язок для коригування або отримання певної інформації, або там трекінгу, розвідки і так далі, треба користатися цими можливостями для того, щоб навпаки покращити свою протидію проти такої загрози. Тому що в будь-якому випадку треба зрозуміти, що наші спецслужби якісно користуються, наприклад, можливістю прослуховувати мобільний зв'язок, отримувати дані, де знаходиться мобільний телефон, і робити трекінг, де, куди людина їхала з цим мобільним телефоном. В чому тоді запитання виявити телефон, мобільний телефон, який в повітрі над полем переміщується зі швидкістю там 100 км на годину або 200 км на годину. Тому тут, я думаю, повинна вийти ініціатива з боку представників мобільного зв'язку, тобто мобільних операторів, які би запровадили, наприклад, додаткові можливості щодо покращення деяких функцій, які використовуються на вишках мобільного зв'язку, на вежах мобільного зв'язку, для того, щоб вдосконалити наші можливості. Тому що насправді ми до кінця ще не використовуємо той ресурс, який є у мобільних операторів, і це насправді доволі потужний ресурс. Там можна і пригадати про пасивну радіолокацію і про інші можливості. Знов таки, давайте зрозуміємо, що кожна вежа, коли ставилась, вона була з чітким розрахунком і з розумінням розрахунків радіополя, яке розташоване навколо цієї вежі. Тому, в принципі, це додатковий інструмент, їм треба користуватися. І, на мою думку, виключити мобільний зв'язок – це було би поганою ідеєю. Навпаки, треба пошукати, є інженерне рішення, які би вдосконалили ці можливості.
Пане Анатолію, вам спасибі. Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил, заступник директора компанії виробника засобів радіоелектронної боротьби.
Дякуємо.